Всім доброго дня! Сьогодні хочу почеренкувати троянди. Мені сусідка ось такі поприносила гілочки, відцвівши. Земля мокра, то зараз зроблю черенки і посажу під бутилку. Побачимо, чи поприймаються, чи ні. А, да колюче тут 6 стеблинок вона принесла. Зараз будемо пробувати черенки робити. Бегонія моя цвіте. А це алісум посіяла, то бачите вже які порозтикувала всі вазончики. Ще треба повисаджувати. Де-не-де ще є. Тож, приступаю, буду робити черенки. Все, готові черенки. Ось такі. Тут в мене рівний зріз, а тут під 45 градусів. І зараз буду садити під бутилку. Ось дивіться, минулорічна вже буде цвісти. Тут я пуп'яночок зрізала, не даю, щоб соки тягнула. А тут ось червона. Хочу подивитися, яка вона, і зразу ж зірву. Бур'ян тут не вириваю, тому що зразу курі або качки почнуть гребтися, щоб її мені не зламали. То тримаю так, як воно є, воно трішки захищає. В тому році багато садила, але лише вижила одна, тому що тут бім робив свої порядки, то це ця, що вижила. Тож буду садити зараз ті, що сусідка поприносила. Який колір не знаю, тому що вони вже були відцвівші. Покажу вам свої бегонії. Дивіться, як гарно цвітуть. Бур'янець, звісно, є, ну не страшно. Ось бачите, цвіте вже. Сіяла фіолетовий, білий і ще якісь три сорти алісум. Якщо, наче ж так же називаюся, паутина. Так вони гарно цвітуть, ці бегонії. Оце в мене нова цього року купувала, ця нова цього року купувала. Оце також купила, ну щось вона така. У мене є така сама, ну вона щось пропадала, але дивіться, як тепер наросла, відійшла, а ця, що купила, думала, що моя пропаде, трошки погано себе почувала, ну не страшно, вона відійде. Це ні, і оця нова, це одна, дві, три, чотири нових цього року купила. Це всі мої. Щось оця пропадає, ну, дивлюся, трішки живе є, вона наросте. Тут же ж якби курі не хазяйнували.
Це ні. Це ось також пропала, але дивлюся, є живі. Бачите, вона наросте. Ну, це ж я їх порозділяла цього року, то трішки вони в мене гірше ростуть. Ось бачите, курі як стрижуть. Формують по-своєму, як вони хочуть. Так уже ж гарно. Набагато мені краще, чим отиї петунії. Посадив, вона вам ціле літо буде цвісти, а потім в хату заносиш і зиму не перестає квітнуть. Все, бутилки в мене вже готові. Позрізала. Угу. Однією рукою так і не витягнеш. Все, низ, бачите, обрізала. Зараз посажу свої черенки. Поробила вже луночки. І все просто. Так і сажаю. І треба, щоб зберігалася тут завжди волога земля. Можливо, я неправильно це роблю, ну роблю на свій розсуд. Так, не так, мені буде так. Зараз водичкою заллю і бутилочку отак одягну. Поки я тут зайнята, ось дивіться, вивернувся лафа. Спить в холодній травиці. Бім. Лапки передні склав. Ти дрихнеш. Щось в нього під очима якісь такі, бачите, вавки. Від чого вони, я не знаю. Спить. Все, посадила, бутилки поодягала. Тепер треба кожного дня поливати, щоб була завжди волога земелька. Сажу я в тіні, щоб сонечко не палило. І треба берегти, щоб ніхто не вигріб. Ні кіт, ні собака, ні курі, ніхто. Тому що вони це дуже полюбляють, де свіжа земля, так і кубляться. Ось тут також в цьому році посадила, поки що не заглядаю. Ну, дивлюся, через бутилку видно, ніби всі живенькі стоять черенки. Не знаю, правильно сажаю, неправильно. В інтернеті вже дивитися не хочу. Роблю по-своєму. Я вже про огірки надивилася, то роблю сама. Який виживе, такий і виживе. А не виживе, так і буде. Я за них гроші не платила. Тож будемо надіятися, що поприживаються.
Покажу вам лілії, які відкрилися. Дивіться, який колір яскравий, яскравий. Ну, на телефон щось не такий. Вона така яскраво помаранчева, така ж. Дуже гарна. Тут ще червона цвіте. Спірея цвіте. І традисканція сьогодні хмарно на вулиці, то, бачите, цвіте, тому що вона завжди зранку цвіте і ввечері. А сьогодні сонечко нема, не ярко світить, то цвіте. Ось дивіться, яка ще відкрилася у мене троянда. Ну, щось вона. Треба чимось обробляти їх. І тут. Дивіться. Ось маленькі, такі гарненькі. Клематіс ще цвіте. Роботи повно, дивіться, вже все стигне. Чорна малина. Бачите, чим відлічається ожина від малини? В ожини оця плодоніжка ніколи не знімається, а в чорної малини знімається так, як звичайна малина. Ну, ще не достигша. Ще тільки чуть-чуть почорніла. Ой, і тут. Це ця троянда. Ай. Треба зараз обріжу сікатором, тому що ліліям не дає, ну, цвісти толком. Все, дивіться, звільнила від троянди лілію. Мені треба її звідси висадити, тому що гібіскус на неї щось хилиться. Яка ж вона тільки висока. І ця роза розвалюється, то прям її вже душить-душить. Ось відцвітає, то прям всерединку осипається. Треба її почистити, бо вже, бачите, знову багато цвіту відцвілося. А цю можна знову ж на черенки пустити. У мене вона вже є, я вже її посадила, зараз покажу. Вже і цвіла в цьому році. Вона дуже швидко ця приймається. Дивіться, скільки нарізала. Можна посадити десь, знаєте, так, щоб вона нікому не заважала, тому що вона дуже агресивна. Як для мене, вона дуже велика. Ой. Ось бачите, який кущ здоровий. Я її так посадила, не думаючи, тому що я не думала, що вона така буде здорова. А воно, бачите, вон там і лілія виглядає за неї.
Ну нічого, лілію висаджу. І тут дивлюся, лілейник ще один. Повністю під нею треба також висадити. Один вже висадила, а один ще треба забрати звідти. Зараз поставлю у воду. Коли буде час, тоді почеренкую. А як не буде часу, просто викину та і все. Вон білий флокс, дивіться, вже скільки цвіте. Вже багато як. Вон рожевий вже починає. Садок. Ось ходять вже хазяйки, думають, як його погребтися. І ось відкрилася лілія. Ой, ну дивіться, скільки пилку. Це така пахуча. Вже починають лілії цвісти. Прийшла на город до своєї полуниці. Взяла он відро, буду виривати бур'ян і складати у відро. Да виносити звідси, щоб воно не лежало. Тому що земля сира. Бачите, тонкий шар соломи, більше я так і не донесла. То в цьому році прийдеться виривати. Ну, не страшно, зато дивіться, поки була ягода, то я взагалі нічого тут не сапала, не рвала. Ну, год на год не приходить. Це не страшно. А там, де немає, то взагалі такий бур'ян, там його і рвати не буду. Просто покосимо, де і все. А тут повириваю, тому що ця полуниця у мене цілий рік повинна родити. То через трохи вона повинна вже цвісти. То скошувати, звісно, я її не буду. А прорву бур'янець і буде чистенько. Чоловік покосив бур'яни. Я ось просапала цей рядок полуниці. І в цибулі вирвала, вже треба цибулю копати. І цей рядок пройшла. Легенько виривається. Там в основному ця я перекоти поле. Ось цвіте, зараз покажу. Ось, бачите, який кущ. Це ж із поля прилетіло і насівається тепер мені полуниці. Воно так легенько виривається. Просапала два рядочки і оцей пройшла третій. На сьогодні досить. Іду зараз зривати цю кабачки, збирати. І хочу зрізати кріп. Взяла миски, зараз буду збирати врожай.
Віталіївна виріває горох і буде сіяти новий кріп.
Вон цілу торбу приперла, бо з усіх кульків всі. Що це таке, що не посходив?
Ну, вирівати ти свині однесеш.
А я не знаю, свиням да уткам там хай їдять. Щас повиріваю.
Так, ну пішла, я цей окроп зріжу.
Іди зрізай.
Да кабачки соберу. Бо нащо сьогодні дощик капотить ввечері. Три каплі вже бриснуло. Сніжок. Ой, як ловко. І по погоді дивлюся, показує, що дощик повинен бути. Чи буде, чи не буде. Хто зна, поки сухенько, то зріжемо і ввечері покришимо і в морозилку кинемо. Все, приступаємо. Дуже високо брати не буду. Ну і тут он метелика повно. Оце гляньте. Ціла мисюга, пообираємо. Так, залишаю ножа. Так, кріп зрізала. Тепер зірву кабачки. То ще маленькі нехай. Ось. Такий у нас урожай. Щось вони якісь круглі. Дивіться вже скільки. Це вже не перший. Ні, з цих кущів перший врожай. Але вже будемо їсти домашні не вперше. Вдруге. Перше я смажила кільцями, а це завтра потру і буду ці оладки кабачкові. Так, все, зараз просапаємо тут, де був горох. Я просапаю тобі, да. Я зараз просапаю тобі.
І посіємо ще раз. Зайде, не зайде.
О, тут цю плантацію засіємо.
Але дивися, яке мокренне під горохом було.
Мокре. І портулаку нема, бачиш?
Тільки ти будеш довго сіяти, може так коротенько їх легше сапати.
Сапай, побачимо.
Душно, страшно, мабуть, буде все-таки дощ. Робить рядки?
Так отаку, щоб ширше.
А ще сапати?
Звісно.
Чи я думала, ти тільки це тут.
Ну, що ти припиндурка?
Да, що ж ти мовчала, я б усе б вже все тут сапала. Так, а ти хочеш оцей лиман засіяти окропом?
Ну, чи зайде, чи нехай буде.
Добре.
Добре. Ти що, окропу нема. А що тут буде?
Та при чому нема, так а для чого тобі такий гектар окропу?
Давай сій.
Тільки щоб сапати його, да тут лубаться.
Що ж як ще зайде?
Ну, воно як на зло і зайде, оце посадиш оцю грядку.
Ну, дай Боже. Давай. Ось.
Страшне налипа.
Ну, оце посіємо, дай Бог зайде. Там портулак його забив.
Дарма половину цього посій.
Сапай.
Ну да для чого? Ти що, глянь скільки.
Ну, зараз сапай, а там буде видно.
Коли оці люди старої закалки буде їм хватить. Все мало, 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 сапай, саєм, садим. А тоді викидаємо, викидаємо.
Не, отут рядками, а там я розсиплю да поволочу. Півряд.
Так воно хай Серега, дивися, здискує там, де була горчиця. Дивися, скільки роздолля. Засіємо все окропом.
Зерно пропаде.
Да не пропаде. Хай лучше здоров'я пропадає на цьому городі. Бо треба окропу насіяти гектар. Самі немає спокою і другим не дає. Оце ви подивіться, який лиман. Вона збирається сіяти кропом. Ох, я його сапати не буду. У мене ще скільки клубники скубать. Так що розчитую на свої сили.
А?
Угу.
Артему не йдеш на руку?
А?
Артема найму йдеш на руку?
А, да, Артем тобі насапа.
Які хости гарні в тебе.
Кого?
Хости ось ці, чи що це?
Ну, це якісь сухоцвіти, не знаю, що воно таке буде. Це ж суміш купляла. А то он чи просо.
Диви, наче ніхто не цей не сапав, ге?
Кого?
Ну, часнику розсадив.
Ой, ніс чухається, Віталіївна. В носа мені даси за те, що не хочу скільки сіяти.
Да.
Ось, потоптала такий базилік.
Да то один. Ну, зараз тоді.
Ну да. Щось я так, о, нагорну. Хай стоїть. А він в жару дуже швидко так стріляє. Ай, клапоть пів гектара. Що?
Це часто вуха.
Ну тоді там щось граються. Мені бо це 4 рядки і хватить.
Сій.
Сій.
Такий рий.
Сієш ти. М?
Це дросі.
Он один благополучно не зайшов.
Ну, теж, буває, це ще не зайде. Або рідко зайде.
Ще?
Да, ще.
Уже 6 рядків.
Ну, так що ще штук хоч два.
Ще штук скільки?
Хоч два. А там як дам оце куди граблями зробимо.
<laughs> Ну для чого? Ну.
Ну, що тобі садить? Бур'ян буде все одно рости.
Давай огірки посіємо, щоб були пізніше.
Давай.
О, слава Богу. Хоч на щось согласилась.
Іди так, отако два рядочки гурків посіємо. Оце й хватить.
Ну, да вже завтра посіємо ті огірки.
Ну, хорошо.
Пошли, воно, дивися, в'яне окріп.
Давай.
Все, 2 рядочки зробила. Хватить?
Хватить.
Загортать? Фух, невже. Ура.
Що? О, Господи.
Ой. Приб'є. Засіяли грядку. Дякувати Богу, що не всю, тільки ось половинку. Я надіюся, без мене тут не засіє, бо поки я щось буду робити, то прийде засіє.
Там огірки будуть.
Он пошла, понесла кабаки. А я кріп несу. Ой, ой, дивіться, скільки нам треба ось рвати, рвати. Дивіться, яка жовтенька.
Вчасно ми зрізали окріп. Дощик у нас іде. Вон там, це я так сіріє гарно ма на полі. Ось коти ховаються. А ми в літній кухні саме кришимо окріп. Бо нас у хату чоловік не пустив, в нього алергія, так сказав, що буде чхать да кашлять. Який дощик пустився. Вчасно. Один окріп зрізали, другий посіяли. Дивіться, поки покришили, ось які калюшки налило. Он Бім умивається.
Да, хай бур'ян росте.
Бім. Ой, а де ти був, що це такий мокрий? Бім. Ай.
Я на трактор убрала.
Ох і мокрий. Лягай, сохни. Лягай. Лягай, моя собака, лягай. Калюжі які. Іду зараз ці пакетики поберу для заморожування і буду вже складати по кульочкам. Котики. Котики-муркотики. Одіваю.
Щоб мені не це.
Ось перекришили. Дивіться, яка ціла масюга вийшла. Зараз у кульочки і в морозилку. Курча кричить на всю кухню. Ось така кількість вийшла у нас нарізаного кропу. Таких меншеньких 6 кульочків і один такий більшенький. Це нам вистачить його, якби ми його тільки використали. Все. Несу в морозильну камеру. Тепер головне, щоб світло не вимикали на 12 годин, бо він перший гавкне в нас. Ну, будемо надіятися, що будемо зі світлом. Головне, що накришили окропу.